Ніколи не розумів, навіщо серйозно порівнювати iPhone та Samsung. Це ж абсолютно різні підходи до створення смартфонів. Власники айфонів кажуть: стабільність, екосистема, плавність. Фанати Samsung відповідають: свобода, технології, інновації. І в цьому протистоянні буквально ніколи не було сенсу. Але 2025 рік мене реально здивував. Apple та Samsung презентували такі флагмани, що я вперше задумався: от тепер різниця настільки суттєва, що пора про це поговорити. Два абсолютно топових смартфони, кожен зі своїми фішками, перевагами та недоліками. Але що ж краще: купити iPhone 16 Pro Max чи Galaxy S25 Ultra? У цьому відео я порівняю обидва ці смартфони, знайду їх слабкі та сильні сторони, а ще ми з'ясуємо, кому та який з них варто купувати. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я відповім на питання, що ж краще, iPhone чи Samsung. Galaxy S25 Ultra та iPhone 16 Pro Max – це два абсолютно різні погляди на те, яким має бути сучасний смартфон, принаймні на вигляд. Apple робить ставку на плавні форми, закруглені краї, відсутність гострих граней, корпус, що буквально перетікає від передньої панелі до задньої. У руках такий смартфон відчувається гладким, зручним, немов відполірованим камінцем. Samsung, у свою чергу, також зробили великий крок у бік кращої ергономіки. Кути S25 Ultra стали помітно заокругленішими, ніж у попередньої моделі, і смартфон тримати в руці приємніше, ніж S24 Ultra. Але якщо порівнювати безпосередньо 16 Pro Max та S25 Ultra, iPhone виграє у відчуттях. Ним реально комфортніше користуватися без чохла. Хоча я абсолютно впевнений, що 99% власників обох цих пристроїв одразу надягнуть чохол, і всі ці нюанси просто зникнуть. Але тепер про дизайн у деталях. І, звісно ж, розташування камер – це перше, що впадає в око. У Samsung мінімалістичне рішення. Елементи розташовані у дві вертикальні смужки без окремої платформи. У iPhone для сенсорів є вже культова квадратна платформа, і це виглядає значно цілісніше, стильніше та виразніше. Не можу сказати, що рішення від Samsung погане, але мені воно здається значно простішим і без дизайнерської родзинки. Далі говоримо про кнопки, і Apple поступово додає все більше і більше цих елементів на корпусі. Кнопки живлення, регулятор гучності, Action Button, а тепер ще й камера Control. Тим часом у Samsung підхід буквально протилежний. Із кнопок лише живлення та гучність, і ось тут я більше схиляюся до логіки корейської компанії. Телефоном все одно керуєш через сенсорний екран, а зайві кнопки – це додаткові механічні елементи, що можуть зламатися. Та й всі ці зайві кнопки, на мій погляд, якісь банально неестетичні. Ну і, звісно ж, S Pen. Samsung залишається єдиним брендом, який вбудовує стилус у смартфон, і це реальна перевага для тих, хто ним користується. Так, у цьому році S Pen втратив Bluetooth модуль, тому тепер не можна використовувати його як дистанційне керування камерою, але всі інші функції стилуса залишилися. Але чи потрібен він вам? Якщо ви любите писати нотатки від руки, що швидко замальовувати та підписувати документи, то тоді точно так. Але якщо ви до цього ніколи не використовували S Pen, то він назавжди залишиться для вас лише фішкою заради фішки. Тож, що ми маємо у підсумку? З одного боку, Samsung зробили логічний, мінімалістичний дизайн, що не має зайвих деталей. З іншого, iPhone 16 Pro Max реально Комфортніше лежить у руці, що для когось може бути вирішальним фактором. Але давайте чесно, все це до першого чохла. А якщо ви зараз у роздумах, який смартфон обрати, Samsung Galaxy S25 Ultra, iPhone 16 Pro Max, будь-який інший смартфон, раджу завітати у магазин моїх добрих друзів Yabluka. Тут є величезний вибір гаджетів, включно з усіма актуальними моделями iPhone та флагманами Samsung, а також смартфони від інших топових брендів. Що важливо, Yabluka – офіційний партнер багатьох виробників, тому ви можете бути впевнені у якості та надійності своєї покупки. Я вже давно купую свою техніку саме тут, і з власного досвіду можу сказати, що цей магазин завжди виправдовує мої очікування. А далі все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте смартфон, який вам до душі, та насолоджуйтесь покупкою. Рекомендую також підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки зі світу технологій. Yabluka більше, ніж очікуєш. Майже 100% часу взаємодії зі смартфоном ти користуєшся саме його екраном, і тому його якість є неймовірно важливою. У 2025 році і Galaxy S25 Ultra, і iPhone 16 Pro Max отримали 6,9-дюймові OLED-матриці на 120 Гц, що вже стало стандартом для топових моделей. Це означає плавний інтерфейс, чудові анімації та приємний досвід перегляду контенту. Але тут є нюанси, які варто розглянути детальніше. Galaxy S25 Ultra технічно яскравіший: 2600 ніт проти 2000 ніт в iPhone 16 Pro Max. Але в реальності ця різниця майже не відчувається. Зображення з обох смартфонів чудово видно навіть під прямим сонцем, тому навіть у найспекотніший день проблеми з читабельністю не буде. Але є один нюанс: антивідблискове покриття в Samsung працює набагато краще. Відбиття навколишнього середовища на його екрані значно менше, ніж в iPhone, і це одразу помітно. А тепер щодо якості зображення. І тут все стає трохи суб'єктивнішим, бо що Apple, що Samsung мають топові дисплеї, але у різному стилі. Обидва мають чітку, яскраву, контрастну картинку з ідеальними чорними кольорами, тому порівнювати їх напряму складно. Але я завжди більше цінував калібрування кольорів у Apple. В iPhone відтінки натуральніші, спокійніші, природніші, що робить картинку більш збалансованою. У Samsung зображення часто здається надто насиченим, контрастним, іноді навіть трохи агресивним. Це не те, щоб мінус, а скоріше просто інший підхід. Ну а далі говоримо про фронтальну камеру, а точніше про її розміщення. В iPhone це Dynamic Island, а в Samsung це просто акуратний отвір в екрані. За цим стоять різні ідеї. Apple зробили виріз частиною iOS, а Samsung його просто мінімізували. Об'єктивно, Dynamic Island – це цікаве рішення, яке додає смартфону впізнаваності та ще й функціональне, бо дозволяє взаємодіяти із системою у свій спосіб. Але з погляду максимально ефективного використання екранного простору підхід Samsung значно раціональніший. Тут немає жодних зайвих елементів, які б вас відволікали. Також у Samsung з'явився Now Bar, новий елемент інтерфейсу, який відображає елементи активних застосунків на заблокованому екрані. Це такий своєрідний аналог Dynamic Island, але розташований внизу дисплея. Наскільки це зручно? Ну, це точно краще, ніж нічого взагалі. Плюс до таких приколів досить швидко звикаєш. Але логіка трохи різна, адже Dynamic Island завжди активний, а не лише на одному конкретному Екрані. А врешті-решт обидва дисплеї шикарні, але у кожного є свої особливості. Samsung яскравіший, має кращий антивідблиск, Apple показує приємніші кольори та має природніший вигляд. І якщо говорити про мої особисті відчуття, то дивитися на екран iPhone мені приємніше, бо саме його калібрування ближче до ідеалу. Якщо чесно, у 2025 році порівнювати продуктивність топових смартфонів здається майже безглуздим. Ну серйозно, коли ви востаннє бачили флагман, у якого повільно запускаються застосунки чи підгальмовує стрічки під час гортання. І iPhone 16 Pro Max, і Galaxy S25 Ultra працюють феноменально швидко. І це той випадок, коли різницю можна побачити лише в синтетичних тестах, але точно не в реальному житті. Galaxy отримав Snapdragon 8 Elite, 12 ГБ оперативної пам'яті, iPhone A18 Pro і 8 ГБ оперативки, але на практиці це не має майже жодного значення. Інтерфейси літають, анімації плавні, багатозадачність працює відмінно. Відкриваєте Instagram – миттєво, запускаєте камеру – швидко, обробляєте відео – легко. Навіть якщо ви запускаєте важкі ігри, обидва смартфони тягнутимуть усе, що тільки можна запустити у 2025 році. А от якщо говорити про тротлінг та перегрів, ось тут є невеличкі нюанси. У Samsung суттєво покращили систему охолодження, і навіть у тривалих ігрових сесіях смартфон майже не нагрівається. В iPhone ситуація теж стала кращою після проблем з A17 Pro у флагманах 15-ї серії, але під максимальним навантаженням він все ще може грітися трохи більше, ніж хотілося б. Проте у реальному житті це взагалі не створює жодного дискомфорту. У підсумку продуктивність на топовому рівні в обох пристроях, і ніхто з користувачів не відчує жодної різниці у швидкодії. Це як сперечатися, що швидше, ракета чи гіперзвуковий літак. Різниця є, але в повсякденному використанні ви її просто не помітите. Шановне панство, прямо зараз у вас є шикарна нагода відчути себе кращою людиною, бо у першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Штучний інтелект – це головний тренд найближчих років, і саме він ще довго визначатиме, наскільки сучасним є твій смартфон. І у цій сфері Samsung та Apple знаходяться буквально на різних полюсах. А якщо Galaxy S25 Ultra інтегрує Google Gemini, який без обмежень працює в Україні, допомагає у повсякденних задачах, розуміє контекст та може спілкуватися з користувачем, то Apple зі своїм Apple Intelligence буквально не у грі. Samsung дозволяє видаляти об'єкти з фото, генерувати зображення, створювати тексти, і це справді змінює досвід використання смартфона. Наприклад, ви можете попросити його знайти кіносеанс у найближчому до вас кінотеатрі, додати інформацію в календар і побудувати маршрут. Усе в рамках одного діалогу. Це інтуїтивно, зручно та максимально функціонально. Apple у цей час пропонують нічого. Типу, Майже нічого. Найближче, що є до AI функцій в iPhone 16 Pro Max, це можливість прибирати об'єкти з фото через ластик. І навіть ця функція працює значно гірше, ніж у Samsung. Apple Intelligence в Україні не працює, типу взагалі не працює. Навіть якісь базові функції абсолютно недоступні. Теоретично, якщо ви дуже хочете протестувати яблучний AI, доведеться перемкнути весь iPhone на англійську мову. Але навіть у такому випадку Apple Intelligence як такий — це просто набір функцій, який неймовірно сильно поступається тому, що пропонують Samsung. Тут навіть немає про що сперечатися, бо якщо ви хочете собі смартфон, який підтримує всі ці сучасні та прикольні штучно-інтелектуальні функції, то от iPhone взагалі нічого не може вам запропонувати прямо зараз. Siri взагалі вже давно стала мемом через свою недолугість та криву щелепу, не кажучи вже про можливість виконувати якісь складні завдання. Apple обіцяє, що колись вони все виправлять, але поки що їхній головний конкурент зробив класний AI, який доступний прямо зараз, який інтегрований із сервісами Google і дійсно змінює користувацький досвід. І ось тут все стає цікаво, бо якщо раніше головним аргументом на користь iPhone була екосистема, то тепер цей аргумент стає все менш та менш переконливим. Тому що коли твій телефон не вміє і половини того, що робить конкурент, виникає логічне питання: а може, пора щось змінити? Якщо Apple не зробить прорив у штучному інтелекті найближчим часом, то екосистема вже не буде таким вагомим фактором, що утримує людей на iPhone. Тому що кам'яний вік у супердорогих смартфонах довго терпіти ніхто не буде. Але ж, звісно, вирішальним аргументом при виборі смартфона все більше стає камера. І тут в нас два флагмани, кожен з яких має свої особливості. Galaxy S25 Ultra оснащений основною камерою на 200 мегапікселів, надширококутною на 50, телефото на 50 з п'ятикратним оптичним зумом та перископічною телефотокамерою на 12 мегапікселів, що забезпечує аж 100-кратний цифровий зум. iPhone 16 Pro Max своєю чергою має основну та надширококутну камери по 48 мегапікселів, а також перископічну телефото на 12 мегапікселів з п'ятикратним оптичним та 25-кратним цифровим зумом. У реальних умовах обидва смартфони демонструють відмінну якість знімків, але з деякими відмінностями. Samsung роблять акцент на деталізації завдяки високій роздільній здатності, що дозволяє отримувати чіткі та насичені зображення. Однак іноді це супроводжується агресивною різкістю, яка може виглядати штучно. iPhone, навпаки, відомий своєю природною передачею кольорів та теплішими відтінками, що робить фотографії більш реалістичними та приємними для ока. Постобробка в iPhone забезпечує збалансовану експозицію та точний баланс білого, що особливо помітно при роботі в різних умовах освітлення. Щодо відеозйомки, iPhone 16 Pro Max традиційно лідирує завдяки кращій стабілізації, що дозволяє отримати більш плавне відео без ривків навіть під час активного руху. Samsung Galaxy S25 Ultra пропонує запис відео аж у 8К, що вражає своєю деталізацією, але стабілізація все ж трохи поступається iPhone, особливо при зйомці на ходу. Щодо нічних світлинок, то цього разу Samsung мене підкорив. Таке враження, що цей телефон дійсно бачить у темряві. У підсумку обидва ці смартфони мають потужні камери, які здатні задовільнити навіть найвибагливіших користувачів. Звісно, фінальний вибір залежить від власних вподобань та потреб. І для мене iPhone 16 Pro Max залишається взірцем того, як потрібно робити класний камерафон та відеофон. Автономність сучасного флагмана – це така штука, коли ти починаєш розуміти, що цифри на папері не завжди відповідають дійсності, чи принаймні фактичному досвіду. Так, у Samsung 5000 мАч ємність акумулятора, а в iPhone 4685, але різниця у реальному житті не така суттєва, як здається. В обох випадках це повноцінний день активного використання, після якого ввечері ще залишається трохи заряду для TikTok перед сном. Проте є кілька важливих нюансів, і перший з них – це швидкість заряджання. Galaxy S25 Ultra заряджається значно швидше, ніж iPhone. Приблизно за 57 хвилин з 0 до 100%, тоді як iPhone 16 Pro Max для цього потрібно майже вдвічі більше часу. І, як на мене, у 2025 році це відверто слабкий показник. По-друге, реверсивна бездротова зарядка. Samsung дозволяє заряджати аксесуари прямо від смартфона, що особливо зручно, коли потрібно підживити навушники або смарт-годинник. Це не критично важлива функція, але приємний бонус, який в iPhone просто відсутній. І останнє – це Qi 2 та магніти. Samsung підтримує новий стандарт бездротової зарядки Qi 2, який теоретично мав би зробити заряджання зручнішим, але корейці не додали магніти у корпус смартфона. І це специфічне рішення, особливо відносно користувачів, адже Qi 2 вимагає наявності кільцевих магнітів, які допомагають правильно позиціонувати пристрій на зарядній станції. Apple впровадили схожу технологію ще у 2020 році під назвою MagSafe, і як не крути, вона залишається найзручнішою у світі. Врешті-решт, якщо говорити про швидкість зарядки, то Samsung без питань виграє. Але якщо говорити про зручність заряджання, то iPhone безперечно буде лідером. У підсумку, у битві між iPhone 16 Pro Max та Samsung Galaxy S25 Ultra є два підходи, і вибір залежить від того, що важливіше для вас. Якщо ви розумієте, що AI – це те, що вам дійсно потрібно, якщо ви хочете розмовляти зі своїм смартфоном і отримувати від нього розумні відповіді, контекстуальну допомогу, автоматизацію процесів, якщо вам важливий кращий зум і величезна роздільна здатність камери, якщо S Pen здається вам корисним інструментом, ви цінуєте швидку зарядку і велику батарею, а ще обожнюєте Android за його гнучкість та можливість налаштувати все під себе, тоді ваш вибір очевидний, і це Samsung Galaxy S25 Ultra. Тут навіть не варто вагатися, Samsung у 2025 році зробили дуже сильний флагман, який відповідає всім стандартам, а навіть деякі задає наново. Але якщо ви людина, якій важлива стабільність і плавність роботи iOS, вам подобається простота, надійність і закритість екосистеми Apple, ви знімаєте багато відео, і для вас важливо, щоб смартфон мав найкращу якість відеозапису. Якщо ви звикли до iPhone і не хочете змінювати платформу, якщо вам важливо, щоб смартфон за кілька років можна було легко і вигідно продати, тоді для вас найкращим вибором залишається iPhone 16 Pro Max. Ну а тепер поговоримо про мою особисту думку. Екосистема Apple для мене все ще перемагає штучний інтелект від Samsung, але ось тут виникає дилема. Бо у 2025 році, прямо зараз, як ніколи хочеться сказати Apple «прощавайте». Їхня стратегія утримування користувачів шляхом екосистеми, а не інновацій, вже починає відверто втомлювати. Вони не розвивають штучний інтелект належним чином, стримують швидкість зарядки, не дають технології, які вже давно існують у конкурентів. І якщо яблучники Продовжить цей курс, то вже за кілька років навіть найвідданіші фанати можуть замислитися про перехід на Android. Виходить, що якщо ви прямо зараз дуже глибоко занурені в екосистему Apple, iPhone 16 Pro Max – це ваш буквально єдиний вибір. Але якщо вам просто хочеться найкращий смартфон 2025 року без прив'язки до бренду, відповідь очевидна – це Samsung Galaxy S25 Ultra. Тож, що скажете, який з цих смартфонів обрали б для себе ви? Як вам мої аргументи, чи з усім ви погоджуєтесь, можливо, у вас є якісь інші ідеї? Пропоную ділитися ними в коментарях під цим відео. Якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто ділиться моїми відео у своїх соціальних мережах. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео, окрім посилання на обидва ці смартфони в магазині Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!